Друзі, до вашої уваги продаж будинку, село Велика Бугаївка. Ось в такому живому місці. Всі сусіди забудовані, всі живуть, проживають. Ось будинок попереду нас. Сам будинок має площу приблизно 65 метрів квадратних, але я чітку площу обов'язково допишу. Будинок цегляний, частково цегляний, частково з піноблоку, утеплений мінеральною ватою і оздоблений сайдингом. Кругом по всій ділянці зроблений ландшафтний дизайн. Кругом ростуть дорослі, гарні хвойні дерева. Все дуже-дуже доглянуто. Ми зараз пройдемо по території, я потім зайду всередину. Ось такий вхід. Кругом весь сайдинг цілий, ніде немає ніяких зовнішніх пошкоджень. Все в повному порядку. Так, на ділянці є сарайчик, хозприміщення. Він цегляний, як ви бачите, досить великої площі, там на декілька кімнат. Є власна криниця і є свердловина. Свердловина 40 метрів, вода чудової якості. Так, це ми зараз позаду будинку. В будинок заведений газ, електроенергія і, ну, відповідно, вода своя, свердловина, криниця. Так, ось тут такий водопадик невеличкий. <clears throat> І ось це хозприміщення. Одне із них це підвал. Підвал глибокий, великий, якби може слугувати укриттям, якщо потрібно. Так. Є ось така, ну, кладовочка тут для, ну, нічого, для інвентаря. От. І ось тут друге приміщення також. Так, йдемо далі по території. Дуже багато плодових гарних дерев. Ось одне із них це інжир. Хто таким захоплюється, то, будь ласка, це саме для вас. І ще скажу відразу, що Велика Бугаївка це до Києва у нас 35 кілометрів. 35 це, скажімо так, найчесніша ну, відстань, тому що можна, в принципі, сюди доїхати і за 20 кілометрів від межі Києва. Можна їхати як по Обухівській трасі, так і по Одеській. От, ну, мені зручніше по Одеській, тому я завжди сюди так їжджу. Ще є більш пряма дорога, це через село Рословичі, Іванковичі, ось туди. Так, оце все садочок, це все є у власності. Тут в нас взагалі під будинком 20 соток землі, 20 соток. Вся земельна ділянка під забудову. Ось по лівий бік і по правий бік це все наше. Плакуча шовковиця, супер черешні, неймовірно великі крупні абрикоси, вишня, тут городина, малина. От, і так далі.
Так, подивіться, що і груша, до речі, і персики, і дуже гарні сливи. Все, абсолютно всі дерева сортові, все дуже гарно доглянуто. Ось, до речі, яблука, білий налив, це, здається, білий налив. Ось біла крупна черешня, там була раніше червона крупна рання черешня. Ось так. Так, ну, давайте повернемось і продовжимо у будинку. Зараз ми у дворі, зараз зайдемо в будинок. Зайшовши, ми потрапляємо в таку вірандочку невеличка з диванчиком. Так, і відразу з правого боку у нас кухня. Кухня, велика простора кухня, достатньо, дивіться, майже квадратної форми. В принципі, форма ідеальна. І зауважу, що практично всі меблі залишаються, крім одного ось цього холодильника. Все інше, всі меблі, все залишається. Так, дивимось. У віранді в нас плитка. Далі ми проходимо, потрапляємо в таку прихожу. Тут далі кругом ламінат лежить на підлозі. Висота стелі близько 2,50. І тут дуже зручно, що в нас всі окремі кімнати. От ця вірандочка нам якби робить таку, ну, великий плюс дає. У віранді стоїть велика шафа. До речі, тут дозволяє ставити і ще одну шафу, ну, якби місця абсолютно достатньо. Так, і, коротше, з лівого боку перша кімнатка. Так, повторюсь, все залишається абсолютно. Так, далі прямо друга кімната, вона дещо більша. Вже така, ну, бачите, на два вікна, світла, гарна. Металопластикові вікна, дуже важливо. Кімнатка третя невеличка, маленька, може бути якби друга дитяча. І великий санвузол. Санвузол в плитці, чавунна батарея, металопластикові вікна. Значить, душова кабіна, легко сюди стає ванна, кутова ванна, ну, якби не проблема. В общем, переробити, переобладнати теж не проблема. До речі, не сказав, що біля будинку є своя вигрібна яма, обладнана, функціонує, все чудово. І, ну, у нас каналізація стікає у вигрібну яму. Да, до речі, у нас є тут котел. Котел, який опалює і, ну, дає гарячу воду, відповідно. Так, радіатори. Тут стоять у нас значить, алюмінієві секційні. Так, і лише там у ванній кімнаті стоять чавунні. В решті кімнаті. А, і ще тут одна чавунна, але дуже велика. Да. Дуже велика чавунна батарея. Sorry, і тут велика чавунна батарея. Мабуть, на три секції. Ну, в смысле, тут вже алюміній.
Ось так. Все, на цьому все. Екскурсія закінчилась. Кого зацікавило, телефонуйте, будемо домовлятись. Приїжджайте на перегляд. Дуже цікавий об'єкт і терміново. Важливо, що працюємо із сертифікатами. Так що набирайте. Всього доброго.